Це репетиція різдвяної постановки для дітей, прем'єру якої готують в обласному театрі імені Марка Кропивницького. Музичну казку "За щучим велінням" створили за п'єсою Марка Кропивницького, яку він написав у 1907 році за мотивами народних казок для першої дитячої театральної трупи.
В цьому році 140-річчя заснування професійного театру українського, і відповідно, що захотілося створити виставу якраз театрального корифея, да, нашого. Тому до 140-річчя якби вона і присвячена, був обраний саме такий матеріал.
Роботу над постановкою розпочали в середині листопада. До неї залучили 17 акторів.
Її відмінність там серед всіх інших сюжетів, яких варіантів просто, да, про щуку, про це існує більше 20, якби, а Кропивницький якраз обирає доброго працьовитого хлопця Хому, от, на якого набріхує старший брат за допомогою там чар щуки, за допомогою цієї сили, встановлюється справедливість. І ми наголошуємо на тому, да, що добро все-таки має перемагати.
Актор Микита Капелюшний грає головного героя Хому,
який всіми своїми добрими ділами намагається допомогти і батькам, і іншим людям, в якому є така нагода завдяки магії щуки здійснити свої бажані мрії і мрії оточуючих.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто понести.
Я гратиму королівну. Це дівчинка, яка найсерйозніша з усіх персонажів.
У виставі задіяли оркестр театру.
Музику підбирали, яка точно характеризує героїв цієї казки. Весела, новорічна, святкова. І вона, звичайно, досить швидка. Але є моменти обробки українських щедрівок.
Прем'єра різдвяної постановки відбудеться 24 грудня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.